Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Вже в хаті. Бачите, паде дощ. Вже й не паде, вже й не паде, може там і не так дуже й було мокро, могла піти і на город, але вже, вже сьогодні так вже буде, хіба після обіду вже, якщо, якщо так вийде. І хочу звару грибну юшку і пончиків, таких пончиків жару до грибної юшки, то я буду розчиняти тісто. Маю свіженькі дріжджі. Бачите, приніс свіженькі дріжджі, то я зараз буду розчиняти. А вона ще не годна відкрити. Я візьму півпачечки, багато не буду брати. Півпачечки візьму дріжджів. Бачите, такі біленькі, файненькі дріжджі. Може навіть чуть-чуть більше, як півпачечки. То візьму тако дріжджів. Я їх вилочку трошки роз, розімну. Трошки розімну. Тако. Маю тут тепленьке молочко таке. Зараз. Лиш воно трошки, мені здається, що трошки більше загрілося. Зараз я його відлию. Відлила в стаканчик молочка в таку кружечку, бо мені здавалося, що воно трохи тепловате. Задуже тепловате. О. І я візьму, е, вилию все молочко сюди, всі дрожжі, розведу всі дрожжі молочком. Тако. Добавлю цукру, такі невеличкі дві ложечки. І дам дві ложечки муки. У мене мука просіяна. Так.
Багато не буду робити, бо то що то, то нароблю забагато. О. Тепер лишу, най воно тепер таку зроблю, щоб воно підійшло. Почали дріжджі, щоб почали робити свою роботу. Так, у мене вже дріжджі підійшли. Бачите, як підійшли? Бачите, як підійшли дріжджі? Бачите? О. Я їх виливаю сюди, сюди, трошки просіяла вже муки. Виливаю сюди в муку. О. Так. Тепер я даю всього потрошки. Даю трошки солю, трошки підсолю тако, щоб воно було підсолене. О. Сюди даю два яйця ще. Маю розтоплену маргарину. Сюди виливаю. Маю трошки, небагато, олії. І маю молоко. Тепловате таке молоко, тепловате. І виливаю сюди все молочко. То було так, як півлітри молока, але я там трошки дріжджі ним е, з тої півлітри надібрала, може навіть чуть більше надібрала, що е, розводила, робила ту опару, розводила дріжджі. О. І тепер я буду замішувати е, то кісто на ті пончики. А там в мене м, вариться. Добре, добре, якби був курячий бульйон. Ну, та не хотіла ту курку е, чи кугута молодого вже різати, щось так вже і не той. Е, то я вару м, реберця, свині реберця там. Вони, вони м, пісні, там на них нема ніякого там е, сала, жиру, то я їх вару на бульйон. Зараз я буду замішувати. Я вже кісто замісила і перекладу сюди в цю миску, щоб воно постояло. Щоб воно постояло і піднеслося. Знаєте? О. Помащу, щоб не дуже прилипало до медниці. Тако.
Все, тепер накрию, щоб воно піднеслося. Так, накрию, щоб воно піднеслося. Все, най воно підходить тут то кісто. Так, кісто моє підходить. Бачите, кісто моє підходить. О. Тепер е, ребра доваруються вже. Бачите, я так здалека, бо е, телефон пару заходить. Доваруються вже. І я роблю зажарочку. Потерла моркву, покришила цибульку і роблю зажарку до юшки грибної. Зараз я вам то все буду показувати. Я так скоренько аби зготовити, бо ще е, поки, поки ще, знаєте, дочка не приїхала. О, бо вона змучиться і, і, і може би щось перекусила і відпочивала. Того я так, того я так готовлю. О, зараз, щоб то швиденько. Хоч, може, не всі, не всі ті пончики пожару, але хоч трохи. О, я, правда, за нею не поїду, поїде е, чоловік і, і внучка, бо то все внучки мої, мама приїжджає. Приїжджає, ой, побуде тиждень чи, чи два, я навіть не знаю, скільки вона їде. І її забирає, і їдуть назад. Таке во. Ну, поки що я не плачу, поки що я не плачу, бо ще вона ще не приїхала, а вже буде плакати, потім і буде їхати. Добре, я то, то підготую вже все, тоді вам ще покажу. У мене вже виварилися реберця, бачите, я їх витягну. Бачите, я їх витягну на тарілочку, ті реберця. І так, і тепер буду доливати води, витягну ту, витягну ту цілу цибульку, що я цілу кидала цибульку, щоб там всі виварила та цибулька. О. А, ще тут трошки є. Ще тут трошки є. Так, я тепер буду е, доливати водички і висипати гриби. Я долила водички і висипаю гриби. Я гриби, ті, що я ходила на гриби, хто, хто дивиться мене і пам'ятає, я їх вит... вони вже зварені, я їх витягнула з морозилки, розумієте? І зразу їх висипаю сюди в каструлю. Довго воно варитися не буде, бо воно все вже готове.
Вибачте, що так воно тарахкає, але що зробити? О, все. Зараз вони будуть починати кипіти. Я тоді добавлю солі, е, листочок. Тут цибулька виварилася, але я ще дам чуть-чуть, ще дам чуть-чуть. Най вони вже ці гриби е, закиплять. Все. Так, юшка в мене вже доварує ці гриби. Гриби вже все, вже все, вже все доварується. Тепер я е, буду до цієї зажарки, що я зробила цю зажарку, я буду викидати сметану. Це у мене сметана домашня, бачите, така як масло. Бачите? То, що я показувала, що я збираю з молока, то я викидаю всю її сюди до цієї зажарки. І всю її буду пережарувати, цю сметану. Всю сметану пережару. Так, зажарку я вже е, сметану пережарила. І тепер це вже в мене от, ем, юшка, цей бульйон, ця юшка в мене вже кипить, що вже я її е, зварила. І тепер буду цю всю заправку, цю всю давати сюди в юшку. Цю всю заправку даю в юшку. Газ виключу. О, тако. Тепер я її поперчу. Додам зелені. Петрушка. Петрушка. І воно все прокипить. Попробую його на сіль. Воно все все прокипить. І така в нас буде грибна юшка. Тут вона нічого не має в собі. Та юшка тільки одні гриби. Ну і морквочки там трошки, а тільки одні гриби. Отака вона юшка. О. Зараз я її попробую на сіль, чи її треба досолити, чи може треба трошки долити водички ще, то я не знаю. Все, я вже відключаю. Якби ви знали, яка то добра грибна юшка. Я вже її відключаю і накрию, і так буде. Все, вона вже, бачите, скипіла, і я вже все то відключаю.
Все. Тепер будемо братися до пончиків. Бачите, кісто вже в мене викисло. Бачите, які бульки, все тут є, вже воно викисло. Беремося до пончиків. Я жару вже ті пончики, бо не стала вам то все показувати, бо зараз, як все буду показувати, то так буде дуже довго. О. Пончики порожні, просто пончики. О, наробила просто пончики. Що там в мене є кісто? Бачите? Бачите? О. І зараз їх пожару швиденько. І так буде. Вони перевертаються. Е? А, перевертаються. Таке во. Я не дала великий вогонь, менший, але, але ж, аво, але все одно вони всі перевертають. Я їх вибираю таким ситком. Отако. Бачите? Тако. Не буду я їх брати по одному. Я їх вибираю ситком і все. О, одничка. Жару, жару, ще жару. Бачите, скільки нажарила? Бачите, що жариться? Скільки воно часу займає. Ти все все хочеш і робити. Але жару. Зараз дожару і зараз вам покажу. Дожарила я вже ті пончики. Дожарила я ті пончики, зварила юшку і вже все готове. Вже все готове, дала чоловікові обідати, чоловік там обідає, а я тут вже все викінчила. О, подивіться, скільки я нажарила, але вже і внучка вже їла, там лежить кашляє, щось сі простудила. О, і чоловікові дала. І от тут от такі у нас пончики, бачите? І така грибна юшка. Такі великі кружки, бо ми з таких, я не знаю, я щось так лила таку повну, бо такими кружками великими ми переважно пользуємося. Маленьких, е, то я лише купляю ті великі кружки, маленькими не хочеться пользуватися самими великими, бо велику удобніше. І такі пончики, може трошки менші роблені. І грибна юшка в нас дають на весіллях. Всюди о, дають на весіллях. Хоч то ресторан, хоч то дома, хоч то е, в якомусь кафе дають таку грибну юшку із пончиками, з такими. О.
І ми так цілий час робимо. Яке ціле, але цілий час, коли забагнули, то й тоді зробили. В нас це теж таке коронне блюдо, як канапки, як вареники. Отакі самі в нас і, і це юшка, і пончики. Все, все. Дуже вам дякую за перегляд. Ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Будемо дружити, щось будемо говорити, щось будемо робити. Якось тут все нам буде йшло помалу. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. Не хворійте, не хворійте. Бо я не знаю, напевно, ходять якісь чи пошести, чи що, що всі кашляють, насморок. Ну, не знаю, напевно, що, напевно, що. О, так що здоров'я вам і всім пока. Я з вами попрощалася, не показала вам, які то в мене пончики. А о, бачите? Бачите, які? Бачите, які м'ягенькі. Отакі во. Отакі во. Дуже добрі на смак. Ми цілий час жаримо. А во, бачите, дуже, дуже пусте. А во, з дирочками вже порожні. Отакі пончики. Отакі пончики. А тепер всім пока. Пока.